Привіт, я Сергій Смальчук і це мій черговий блог. Сьогодні я буду говорити не як людина, яка пише сюжети, не як журналіст, а як людина, яка знаходиться швидше з іншого дещо боку барикад, тобто з боку редакторського. Як людина, якій доводиться регулярно вичитувати сюжети, редактувати, ну і, на жаль, доводиться констатувати, що часто переписувати з нуля. За роки моєї редакторської практики повз мене там пройшло дуже багато, скажімо, людей, журналістів, людей, які тільки збираються бути журналістами, тобто я маю на увазі студентів, які приходять до нас на практику, і людей, які прагнуть бути журналістами, зватися цим високим знанням, але, на жаль, це не завжди виходить. І от з досвіду часто, на жаль, доводиться констатувати такий прикрий факт, що люди, які закінчують профільні навчальні заклади, в результаті просто елементарно не вміють писати. Тобто я маю на увазі трансформувати відзнятий матеріал в букви, в слова, в речення, і то ще добре, якщо є що трансформувати. Тому що часто, коли ти дивишся відзнятий матеріал, то розумієш, що людини вистачало там максимум на те, щоб запитати ваші любимі міста в Києві чи ваші плани на будущее. І коли ти запитуєш, а чому ти, власне, не спитала чи не спитав про те або про інше, то чуєш, буває відповідь. Я спрашивала, он просто не хотел об этом говорить. І редактору, відповідно, доводиться в результаті ламати голову над тим, як з 40-хвилинного розтікання мислю по древу респондента зробити більш-менш хоча б якісний матеріал. Але журналіста це, власне, мало цікавить, тому що він вважає, що свою високу журналістську місію він вже виконав, ставлячи собі в заслугу вже те, що він посидів перед інтерв'ю там трішки в інтернеті, щось прочитав про респондента і сформулював якісь запитання. Хоча ви не повірите, мені доводилось стикатись з запитаннями від журналіста, а що його питати і як саме ставити запитання. Одного разу колега з НТВ, характеризуючи операторів, які категорично відмовляються бути співавтором сюжету, ну якось творити на майданчику, назвав їх мислячою формою штатива. Так от, за аналогією, я б, напевно, ввів термін «мисляча форма підставки для мікрофона». Тому що мені здавалось чомусь, що людей, які обрали цю професію, професію журналіста, мають навчати комплексно. Тобто робота над сюжетом мала б починатися з розробки теми, з ідеї, з планування зйомок, самих зйомок, розшифровки відзнятого матеріалу, написання тексту і, власне, кінцева фаза – це монтаж. А по факту доводиться тішитись тим, що дуже часто люди більш-менш непогано можуть робити тільки щось одне. І при цьому вважають цілком нормальним, що їхній сюжет з нуля за них пише редактор, режисер монтажа монтує, часто без їхньої присутності і так далі. І при цьому в мене дуже виникає Безліч запитань, коли я чую фрази на кшталт, ну, типу, ну а що поробиш? Ну не вміє вона чи він писати. Ну, зате він чи вона може там якось писати інтерв'ю. От, а для того, щоб писати тексти, ну, потрібен сценарист. І тоді ще більше запитання, чи є сенс взагалі в такій професії комплексній, як журналіст? І от коли я думаю про це, в мене виникає така ідея часом. А може немає сенсу навчати людей на журналістів конкретно? Може, ще на етапі поступання в вузи треба розділити спеціальності і там навчати на розробника тем, на писаря текстів, на ту ж саму підставку під мікрофон, врешті-решт. І я думаю, що, напевно, остання от спеціалізація, вона користуватиметься найбільшою популярністю, тому що вона дає людям те, заради чого вони, власне, як мені здається, дуже часто й обирають журналістський фах. Це можливість з мікрофоном з'являтися в кадрі. Все. Боль моя, ты покинь меня.